Служіння маю вас за честь привітати на цьому прекрасному березі. Ми разом зібралися, щоб відсвяткувати таку подію святкову для нашої церкви, виконати заповідь, яку дав нам Ісус Христос. І ми можемо вже більше так проходити. Тут є тіньок такий ще поки, він може чуть ближче сюди підійти, буде і легше вам бачити і групу, і чути Слово Боже, яке буде говоритися ще на цьому місці. А на початку давайте ми прийдемо в молитві, просимо Божого благословіння на цю справу, звернемося до Бога в молитві і будемо розпочинати. Помолимося. Господь і Бог, Тобі вся слава, Тобі хвала, Тобі честь і поклін. Ми дякуємо Тобі, Господь, що по милості Твоїй ми є на цьому місці. Господи, Ти дарував для нас прекрасну погоду. Ти об'єднав нас, Господь, і ми стали близькі Твоєю кров'ю. Слава Тобі і хвала. Господи, в цей день ми маємо бажання, Господь, звершити те служіння, яке Ти заповідав нам звершати, Господь, хрестячи людей в ім'я Твоє, Господь. Благослови, Господь Боже, це служіння. Хай, Господь Боже, цей день він буде благословінням для наших братів та сестер, які прийняли це важливе рішення дати обіцянку Тобі в доброму сумлінні служити до кінця свого життя. Поблагослови, Господь Боже, нас в цьому служінні, хай милість Твоя з нами прибуде, і благословіння і влаштування Твоє буде в сьогоднішньому служінні з нами. Приходимо до Тебе в молитві, будь з нами, благослови, Господь Боже, нас на цю справу, а Тобі у всьому хай буде слава, хвала, честь і поклін святому вічному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. На початку заспіває група пісню, заспіваємо разом, прославимо Бога, пісня «Наш Господь достойний».
Наш Господь достойний, наш Господь достойний, наш Господь Ісус Христос. Честь Тобі, слава, поклін і держава, вічний праведний Господь. Заради нас пішов на хрест і смерть здолавши, Ти воскрес, Тебе за це звеличує народ. Кров'ю відкупив всіх нас від вічних мук і смерті спас Ісус Христос, Ти Цар наш і Господь. Честь Тобі, Спаситель наш, і слава, лине від землі в небеса. Славити достойний наш Господь, достойний наш Господь Ісус Христос. Славити достойний наш Господь, достойний наш Господь Ісус Христос. Цар царів, владика світу, князь Бог вічний, ти наш Цар Ісус Христос. Ти наш Бог, Спаситель, вірний Відкупитель, Цар царів, Саваоф. Цар царів, Господь, Господь, звеличує твою любов, вибраний, відкуплений народ. За вічний дім на небесах хвалу несуть усі серця, достойний честі вічний наш Господь. Честь тобі, Спаситель наш, і слава, лине від землі в небеса. Слави ти достойний наш Господь, достойний наш Господь Ісус Христос. Слави ти достойний наш Господь, достойний наш Господь Ісус Христос. Він гряде у славі, Цар святий і славний наш Господь Саваоф. Він гряде у славі, Цар величний, славний наш Господь Саваоф. Він гряде в великій славі з ангелами в небесах, торжествуй, відкуплений народ. Всі, хто тут йому служив, праведно життя прожив, з Богом вознесуться до висот. Честь тобі, Спаситель наш, і слава, лине від землі в небеса. Слави ти достойний наш Господь, достойний наш Господь Ісус Христос. Слави ти достойний наш Господь, достойний наш Господь Ісус Христос.